І не знав спокою великий захисник землі Оріанської лицар Бог Тур. Не міг він і дня побути, спочити у вічно теплому і затишному райському пристанищі українських богів Вирії. З дня на день лицар Бог перебував на землі рідній, яку мусив оборонити повсякчас від чорнобогового поріддя, що сунуло й сунуло на Оріану, аби загарбати її, навіки сплюндрувати. А ще Тур охороняв людей від лютих звірів та страшних чорнобогових потвор, які водилися в диких лісах та пущах, у печерах та на безконечних болотах. Се він, Тур, своєю дев'ятипудовою булавою переміг триголового змія, котрий пожирав полянських юнаків та юнок. Ось Тур скрутив шию оскаженілому зуброві, що толочив посіви росів, нищив людські оселі, нещадно топтав дітей і жінок, підіймав на роги найсміливіших мисливців, котрі ставали супроти звіра. Ніяка стріла, ні спис, ні меч не брали сього звіра, бо шкура була в нього мідна. Лише хоробрий Тур пішов голіруч назустріч страшному звірові, спритно схопив посланця Чорнобогові за роги, скрутив могутньо його шию і повалив зубра на землю, що аж здригнулася і запалася, утворивши Турову долину. Мечем доконав лицар ошаленілого звіра, здер з нього мідну шкуру і завжди носив її на собі. А ще Тур сміливо напав, користуючись місячною ніччю, на потвору богиню Мару, котра знову підступно привела в Оріану своїх смертоносних доньок – вогневицю, глуханю, гризачку, трясовицю, жовтяницю, кикимору, коркушу, лідницю, ломоту, навію, очницю, черевуху, лякливицю. Всі вони насилали на людей смертельні недуги – сліпоту, глухоту, божевілля, чуму, холеру. При місячному сяйві Тур загнав Мару та її потворних доньок аж у підземелля на той світ. І мусив хутко повертатися в Оріану, бо вже сам Стрибог на крилатих ногах своїх примчав до лицаря Бога і сповістив: з червоного краю суне в Оріану рогате варварське військо. Тур месницьки розтрощив готські полчища та погнав недобитків аж до кордону Оріанської землі на річці Лабі, де мешкали стародавні укри. Він визволив їх з-під варварського ярма, а сам заглибився в готські землі і здобув їхню столицю. Велику здобич мало його військо, але Тура нічого не привабило, тільки юна полонянка, руда царівна Гертруда. І закохався могутній лицар Бог у тендітну чужинку. Що полонило його в цій худорлявій, високій, невродливій готській діві? Ніжне біле лице з веснянками, довге розпущене волосся кольору червоної міді, що золотавими хвилями спадало на плечі й спину. Чи, може, йому були до вподоби її сірі очі, що світилися холодною погордою? Хто зна. Тур узяв собі в жони полонянку в довжелезній блакитній мантії, що волочилася по землі й була підбита хутром.
Всі Українські Боги з Вирію і мудрі волхви Оратанії були проти такого шлюбу. "Не бери чужинку" казали вони, "бо принесе вона горе нам". Однак Тур нікого не слухав. Він привіз юну жону в Оріану, оселився далеко від рідних степів на березі річки Прип'ять, де збудував город Турів, а в ньому розкішний терем з просторою гридницею, і, остаточно відмовившись від Вирію, став жити бог Тур лише на землі, серед людей, як звичайний воєвода. Гертруду він любив палко й вірно. Користуючись цим, вона захопила з собою з Готії рідного брата Карла, похмурого і злого, як старий крук. Привезла й численних своїх осиротілих братиків, сестричок, племінників та інших родичів. Усі вони жили в палаці Тура, об'їдаючи городян. Гертруда тримала біля себе багато слуг із деревлян і всіляко знущалася над ними, била їх, називала тварюками і вимагала рабської покори. Особливо потерпали городяни, коли Тур виїздив на великі полювання чи на війни. Тоді брат Гертруди, несамовитий Карло, забирався на сторожову вежу і звідти цілив із лука в людей, вбиваючи їх. А Гертруда наказувала запрягати у візок найдебеліших жінок і чоловіків, котрі мусили катати її. Вона щосили шмагала їх батогом і дуже раділа з того. З'являвся Тур, і ніякі нарікання городян не зачіпали його серця. Він любив Гертруду, що народила йому четверо дітей. Одного разу, коли Тур був на далекому полюванні у білих росів, незліченні орди кочівників із півдня напали на землю українську. Запалала Оратанія Україна, залилася кров'ю. Хутко повернувся Тур з полювання, зібрав бойову дружину і рушив назустріч ворогам. У лютих січах здобув побіду і відігнав орди геть. І скрізь, де він проходив, повертаючись до Турова, Оріанська земля віншувала його як славного воїна й переможця. Радісно зустрічав свого героя й Турів. Саме було свято Ярила. Біля капища, святилища, де палало жертовне вогнище, зібралася тьма людей. Радісними вигуками, хлібом-сіллю, дарунками зустріли городяни могутнього Тура. На голову дівчата-огнищанки наділи терновий вінець, як знак найвищої шани до великого воїна й охоронця. Піднесли йому й ріг старого запашного меду, та недовго радів Тур. Серед ошатно вдягнених земляків бог-воїн не помітив ні Гертруди, ні своїх дітей. "Чом не бачу ні жінки, ні чад своїх тут?" – запитав. "Хіба вони вимерли чи захворіли?" "Ні", – почув тиху відповідь. "І жона, і діти твої живі-здорові, а нема їх, бо ніколи ще Гертруда не з'являлася на святах наших біля вогнища святого. Вона зневажає нас, називає тваринами, а в твою відсутність, Туре, б'є нас, запрягає замість худоби у візок, а брат її полює на нас, як на звіра, і тішиться таким полюванням". Почервонів від сорому й гніву Тур.
До нього підійшов старий волхв і сказав: "Хай же врешті полуда спаде з очей твоїх, Туре, аби ти побачив, що твоя жона та її рідня – то чорнобогове поріддя". Метнувся в гніві Тур до свого палацу. І що ж він побачив у просторій гридниці? На царському троні гордо сидить Гертруда, примруживши від задоволення очі, слухає готські пісні, що їх наспівують її численні родичі. Брат Карло теж вогнявить щось під ніс. Та найприкріше Турові те, що його рідні діти теж завзято підтягують чужинський мотив. З погордою поглянула Гертруда на свого красеня мужа, як і завжди не підвелася, не привітала, звикла, що він падає перед нею навколішки і пестить, і цілує запопадливо її тонкі руки. Зупинила презирливий погляд на його терновому вінку. Вичікувала, коли Тур припаде до її руки. Та він стояв могутній і величний. Очі його палали гнівом. Уперше він не забачив у Гертруді ніяких ознак вроди. "Чом ти, жоно моя, і ви, чада мої, не вийшли до капища, до святого вогню Ярила?" – загримів дужий голос Тура. Гертруда гидливо повела плечима. "Він чужий і непотрібний нам, германцям, ваш Ярило. Але це свято всіх українців, росів, полян, деревлян, сіверців, волинян. Ти мусиш, жоно, поважати мій народ, серед якого живеш". Бліді щоки Гертруди вкрилися рум'янцем роздратування. "Я ненавиджу твій народ", – відповіла холодно. Занімів на мить могутній Тур. Потому повернувся до найстаршого сина. "А ти, сину, чом не йдеш на свято Ярила?" "Я теж не люблю тих тварин", – зухвало мовив хлопчик, дивлячись на батька колючими оченятами. Приголомшений Тур перевів погляд на доньок, що тулилися до матері, так само набурмосено поглядаючи на батька. Ще повернув голову Тур і побачив, як усі родичі Гертруди дивляться на нього з лютим презирством. "Я проклинаю вас всіх!" – закричав Тур таким страшним голосом, що затряслися стіни палацу. Адже він був усе таки Бог, і це в останню мить збагнула люта Гертруда. Та було вже пізно. Тур несамовито здійняв догори руки, і за мить тіла присутніх почали хутко зменшуватись і вкриватися сірою смердючою ворсою. Гертруда і Карло перетворилися в довгохвостих сірих гидких тварючок, щурів, пацюків, що злодійкувато шаснули в темні закутки. Всі родичі Гертруди, братики, сестрички, племінники розбіглися вусібіч прудкою мишвою. А в дітей Гертруди замість рук виросли голі чорні крила без пір'я, утворилися кажани, летючі миші. Сам Тур злякався цього видовища. Збагнув, яких ворогів наслав на землю рідну, кинувся до огнева, запалив свій палац, але дарма. Вже розповзлися, розлетілися по землі українській оті всі щури, пацюки, миші та кажани, що їх готська злість спородила. Чинять зло вони й до сьогодні. Нищать врожаї, пожирають їстівні запаси, продукти в коморах і точать нашу рідну землю своїми смердючими норами. Розносять хвороби, кусають дітей, лякають жінок.
Одне слово, чужинці вони на землі нашій, її люті вороги.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям!